Втратили місце роботи тепер і керівника. Директора Черкаського театру відсторонили. Усе через ту ж пожежу. Мовляв, так передбачено законом. Та в театрі підозрюють інше, тому вирішили боронити керманича. Про театральні підозри далі Ірина Малюкова.
перше липня. Пожежа в театрі нищить покрівлю та глядацьку залу. Від тих пожеж досі не оговтались театрали. До всього напередодні отримують новину. Обласні владці відсторонюють директора. Мовляв, той, що у травні не виконав надані вказівки з безпеки. У театрі таким аргументом обурюються.
То ми зі своєї сторони подавали в адміністрацію листа з приводом виділити фінансування для того, щоб виконати цей припис. От. І е, оскільки кошти не були виділені до п'ятого червня, звісно, ми не могли виконати це. Як тільки кошти були виділені, ви знаєте, що протягом неділі це все було встановлено.
Дивується припису й сам директор. Він має власну версію.
То вот здесь есть нестыковка. Тобто зараз слідство триває і що вони не знають наслідків, але в наказі написано, що наслідком є невиконання. Тобто ж ті заходи, я был на засіданні того оперативного штабу, на который я принес э, результати технічного обстеження стану театру. Ну, там його ніхто не став слухати.
Колектив відсторонення шокувало. Кажуть, майбутнього без Осипова не уявляють.
У нас творчі плани, у нас одні гастролі, другі, треті. Хто це буде робити? Ви розумієте, це просто, вибачте мені, мене, ну я можу таке сказати за сорок років роботи театру, просто якось плюнули на театр.
До всього бояться. Владці вже мають кандидатуру в його крісло.
Не встиг Володимир Олексійович вчора, я це бачив на власні очі, не встиг Володимир Олексійович вчора вийти з будівлі театру в напрямку облради для а, отримання і підпису цього наказу. Буквально через три-чотири хвилини в двері зайшов славно чи гірко звісний пан Проскурня, якого ми не бачили вже досить давно.
Сам же Проскурня такі закиди вважає безглуздими. Коментувати їх відмовляється.
Я не буду зараз з вами про це говорити, тому що все це провокація.
В управлінні культури про кандидатів на заміну Осипова мовчать. Тим часом театрали, аби залишити керівника в кріслі, написали колективного листа звернення до губернатора. Підписалися без одного сотня працівників. Ірина Малюкова, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.